Якщо у вас менше 10 тисяч доларів збереження, ну і майно, все, що ви маєте, то ви належите до людей, яким належить 1% всіх коштів у світі. От уявляєте, скільки людей бідованих, у них мало коштів. Так от виявляється, що цим всім людям, а їх багато, їм належить тільки 1,2% всіх коштів у світі. Якщо у вас є від 10 до 100 тисяч доларів, тоді ви належите до групи людей, які контролюють 13,6% всіх коштів у світі. Якщо у вас від 100 тисяч до мільйона доларів, тоді ви належите до людей, які контролюють 40% всіх коштів у світі. Ну і якщо у вас більше мільйона, то ви належите до тієї групи людей, які належить майже половина світу. А тепер, що ж це за групи, які вони? І так, оця перша група найбідніших людей в світі, їх майже 53%. Друга група – це там, де у вас від 10 до 100 тисяч доларів. Таких людей 34,5%. Третя група – це де у вас від 100 тисяч доларів до мільйона, це всього 12%. І ось ті люди, у яких руках яких половина всього, що є в світі, це всього 1,1%. Ось так. Ну, знаєте, в Україні, напевно, такий же самий відсоток. Якийсь 1% прихапав собі, ну, половину України. Ну, світовий тренд. Телеграм в шапці профілю, там повністю ця пірамідка, зможете комусь поділитися, поширити, ну і вивчити докладно. А куди ви належите? До якої групи? А? Да, і в оцю пірамідку, будь ласка, бабушкину хрущовку не рахуйте. Давайте те, що ви заробили самостійно. І тоді воно буде об'єктивно. Куди ви належите? Куди ми з вами всі належимо в оцій глобальній піраміді добра?